Тут гуркіт моторів мішається із звуками вибухів. Позиції рашистів он там, усього за тринадцять кілометрів звідси. Аграрії товариства «Шестерня» щодня працюють в умовах бойових дій. Олександр має обробляти зо дев'яносто гектарів полів на день. Страху немає, та серце калатає, каже тракторист. Днями на роботі пережив черговий обстріл.
Якщо чесно, нічого не думав. Просто закрив глаза, щоб осколками в глаза не засипало стекла.
Міни лягали на поле одна за одною.
Ось воно в слідуючому полі. Метрів сто п'ятдесят, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Робити все одно треба. Ну. Вижив, та й ладно.
Таке на межі Дніпропетровської та Херсонської областей не рідкість. Хоч після контрнаступу З С У тут стало спокійніше, Шестерня Широківського району все ще у двадцятикілометровій зоні досягання мінометів, польової артилерії та градів противника. Від обстрілів люди ховаються в посадках. Вберегтися допомагає пильність та дані нашої розвідки.
Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом. Ми держимо тісний зв'язок з військовими. Вони нам кажуть, в, які, в якому квадраті, зоні наших полів ми можемо працювати.
Загалом у цьому товаристві десять тисяч гектарів полів. Зараз тут збирають соняшник та одразу ж сіють озимі. У планах відвести площу в три тисячі гектарів під пшеницю, дві тисячі під ячмінь та півтори на рапс. Рук вистачає, частина робітників – переселенці з тимчасово окупованих територій.
Вони ж ходили по дворах. Кого роздівали, кого не роздівали, там шукали якісь наколки.
Валерій розповідає, близько двох місяців довелося жити в російській окупації у селі Борозенському на Херсонщині. Щасливий, що вдалося виїхати, забрав дружину, сина й матір.
Ми ще виїжджали якраз двадцять четвертого квітня ще через Давидів Брід, там ще був міст цілий. А після двадцять п'ятого чи двадцять шостого його вже підірвали, і все, вже почали колони обстрілювати, то, коротше, ну, як, вовремя ми вспіли.
У Криворізькому районі більше двох сотень аграрних підприємств. Цьогоріч вони зможуть засіяти дев'яносто вісім відсотків своїх територій.
Чому дев'яносто вісім? два відсотки, на превеликий жаль, забруднені вибухонебезпечними предметами, цими е, рашистами, які вистрілювали. І служби Де Ес Ен Ес не в змозі дуже швидко е, зачистити ці території.
Врожай у порівнянні з минулим роком буде менший ще й через засуху, а рентабельність вирощування вже впала вдвічі через перенасичення ринку. Хоча відкриття зернового коридору й значно підтримало аграріїв.
Набагато більше конкурентоспроможні ці ціни для того, щоб аграрії могли б якийсь потенціал заложити на наступний рік.
Але землевласники вірять, усі труднощі подолають. Завершити посівну мають вже за два-три тижні. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.